Сьогодні окремо хочу звернутися до співвітчизників з Донеччини та Луганщини. Дорогие наши братья и сестры, сограждане!
С Новым годом, дорогие соотечественники!
И сегодня мы просто должны, я уверен, они нас слышат, возвращать их сознание. Мы потеряли это сознание. За эти годы власть не сделала ничего, чтобы они чувствовали себя украинцами.
Добрий день! Сьогодні ми продовжуємо знайомитися з образами рідного слова в українській літературі. І тепер розглянемо твори кінця двадцятого століття, початку двадцять першого та з'ясуємо, як змінилася соціолінгвістична ситуація після проголошення незалежності. Політика асиміляції була припинена лише першого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, коли набрав чинності закон номер вісімдесят три дванадцять про мови в Українській Ер Ес Ер, який зафіксував державний статус української мови, проте він її не запроваджував до активного вжитку, а радше консервував наявну мовленнєву реальність. Хоч після проголошення незалежності державна мовна політика в Україні однозначно змінила свій вектор розвитку, однак неможливо розглядати мовно-культурні питання просто. Соціолінгвістичні проблеми, попри свою складність, стали об'єктом частих політичних деструктивних спекуляцій. Асиміляція зверху замінилася на асиміляцію знизу, яку рухали новітні Мини Мазайли. Апофеозом до цієї болючої теми звучать рядки з вірша Павла Глазового «Мова величава». Якщо в нашій безталанній мові набереться двісті тисяч слів, то за кожне українське слово вже поклали сто голів. Нашу мову величаву чуємо не всюди, і невинна мова в цьому винуваті люди. Не вживеться щира мова з кволими рабами, у яких думка на припоні, язик за зубами, у чиновницьких чуланах, де столи дубові, де неволя і сваволя тісно нашій мові, по крамницях та пивницях, де повітря п'яне, гасне в'яне наше слово, степове, духмяне, не для куплі наша мова і не для продажі, не для того, щоб базікать на ледачім пляжі. Наше слово не вібгати у сухі трактати, щоб лакейством хліба кусень підло заробляти, щоб брехати, щоб дурити, забивати баки, позичаючи нахабно очі у собаки. На зачовганих асфальтах, де смолою пахне, наша мова крила губить, наша мова чахне. Автор розповідає, скільки українців віддали життя за свою мову, наскільки вона є жертовною, але все одно її сфера вжитку звужується, і називає винуватців, самих людей, які стали кволими рабами. Але далі йде градація, нею не послуговуються ні чиновники, ні п'яниці, ні в крамницях, ні на пляжі, ні на вулицях. Щоб не згадати, усюди їй тісно, усюди вона в'яне, усюди чахне.
Ніби відповідає Павлу Глазовому луганчанин Василь Голобородько у своєму верлібрі «Наша мова». Кожне слово нашої мови проспіване у пісні, тож пісенними словами з побратимами у товаристві розмовляємо. Кожне слово нашої мови записане у літописі, тож хай знають вороги, якими словами на самоті мовчимо. Поет у своїй статті «Посівальником через усе життя» розповідає, що його за ес ер ес ер відрахували з Донецького університету через його заяву про звуження предметів, які в цьому університеті викладали українською мовою. Для Василя Голобородька рідна мова – це не лише засіб спілкування. Вона єднає українців з покоління у покоління, зберігає і відтворює духовну неповторність нашого народу, надає кожному з нас усвідомлення спільної історичної долі. Українська мова вплітає нас, немов до втаємниченого кола, у велику родину, де кожне слово проспіване і записане в духовному літописі. І в товаристві, і на самоті це слово завжди залишається з нами. Як зазначає голова Тульчинської районної просвіти Станіслав Захарчук, іронічні катрени Анатолія Бортняка влучні, наче постріли по ворогах. Зачитаємо декілька. Застарілі ці ваші новації, претензійно закручені текстики, ви обходитесь без пунктуації, а чому б не одразу без лексики? Мовний рівень державця достатній цілком, якщо знає він два язика, володіючи суржиком зі словником й матерщиною без словника. Ось вам приклад із виразів перекладних, що для роздумів поштовх дає. Якщо більшість у нас переважна, то в них большинство подавляющее. Думаю, про які вади сучасності пише поет, ви здогадалися самі. Що не катрен, то влучний, наче з гармати постріл по тих, хто робить наше життя сірим, а іноді навіть темним, спотворює нашу історію, культуру. Проти всіх недругів суспільства Анатолій Агафонович словом бореться мужньо, сміливо, переконливо. Нищівній критиці автор піддає тих патріотів, що живуть в Україні, але все українське поплюжить, зазначає Станіслав Захарчук. У творчості письменники часом відходять від усталених, унормованих віршованих форм, і слово стає не засобом вираження змісту, а способом філологічної гри. Такими є і візуальні вірші сучасного українського поета Миколи Івановича Сороки «Ще не вмерла Україна» та «П'ята колона». Їх потрібно не читати, а власне розглядати, щоб збагнути зміст, творчий задум автора. У вірші «Ще не вмерла Україна» автор обіграв нібито протистояння російського та українського написання топоніму Україна. Назва вірша натякає, що боротьба ще триває. Цікавим також є вірш «П'ята колона», де після нібито чотирьох колон з літери Є стоїть п'ята з російської літери Е. Назва говорить, що йдеться саме про внутрішніх ворогів українства.
Отже, сьогодні ми завершили розглядати образи рідного слова в українській літературі, оглянувши сучасні твори, а саме гумореску «Мова величава» Павла Глазового, верлібр «Наша мова» Василя Голобородька, іронічні катрени Анатолія Бортняка та графічні вірші «Ще не вмерла Україна» та «П'ята колона» Сороки. Загалом ми розглянули, як змінювалися історичні обставини, як вони впливали на мовну дійсність та як це відображала література. Сподіваюся, ви дізналися для себе щось нове. Дякую за увагу, до побачення.